Частина друга. Оскільки обидві сторони були в невизначеності, вони знали, що війна буде не з метою загарбання територій, а банального виснаження одне одного. Антанта мало достатньо людей в заморських колоніях, щоб розширюватись, і Британія також почала морську блокаду. Тож Німеччина не могла ввозити припаси, такі як їжа. Однак жодна зі сторін не хотіла довгої і виснажливої війни, тож обидві намагалися знайти спосіб прорвати Західний фронт. Ідея перша – відкрити нові фронти. Коли вибухнула війна, Австралія швидко зайняла німецьку Нову Гвінею. Антанта також швидко пішла на колонії Німеччини в Африці, особливо німецьку Східну Африку. Обидві сторони мобілізували місцевих до війська і вантажоносців, що призвело до трагічних втрат африканських життів. Також додались нові учасники конфлікту. Новим членом Антанти була Італія і Японія. Японія була зайнята розбудовою власної імперії, тож вона з радістю захопила німецькі острови і колонії в Східній Азії. Італія до війни взагалі мала союз з Німеччиною та Австро-Угорщиною, але після погіршення стосунків, а також обіцянок Антанти земель Австро-Угорщини в нагороду, Італія змінила сторону. Італія відкрила фронт у горах. Тут. Але, як і всі інші, вони застрягли в невизначеності впродовж більшої частини війни. Новим другом центральних держав була імперія Близького Сходу, яка ледве дихала – Османська імперія. Османи. Хм. Османи були неоднозначні щодо приєднання до війни, оскільки вони вже були виснажені недавніми балканськими війнами. Деякі політики, які хотіли війни, взяли і обстріляли декілька разів Росію, а тоді вернулися і сказали: «Ой-ой, здається, ми у стані війни». Хід османів у війну був проблемою для Британії, бо на Близькому Сході було багато нафти, а Британія дуже хотіла тої нафти. Спершу османи пробували атакувати Росію на Кавказьких горах, але вони не були готові до холодів і безліч турків замерзли насмерть. Тоді вони пройшли кілометри пустелі, щоб захопити Суецький канал у Британії, але і там була невдача. Тоді Антанта захотіла взяти протоку Дарданели біля Галіполі у довгій і складній окопній кампанії. Але і там була поразка. Османи звинувачували за перші поразки у війні етнічних вірменів, які жили в Османській імперії. І це призвело до геноциду вірменів, внаслідок чого півтора мільйони людей було вбито. Тоді німці послали шпигунів у Афганістан з метою переконати арабів оголосити джихад проти Британії і напасти на Індію. І цей план провалився. Частково, бо шпигуни знудьгували, зварили власний алкоголь і напилися. А цього не слід робити в Афганістані. Всі ці фронти не дуже вплинули на хід війни. Розуміючи, що в Антанти було більше людей та припасів, ніж у них, німці знали, що їм слід було щось зробити, щоб переломити хід війни.
Перед війною була велика конференція, яка встановила правила сучасної війни: не використовувати хімічну зброю, не вбивати цивільних, загалом не бути мудаками. Німці провели нараду і проголосували за. Будемо мудаками. Цепелінові дирижаблі бомбили британські міста, а також атакували окопи Антанти хлоровим газом і використовували підводні човни, щоб топити цивільні судна. Одним з тих кораблів була Лузітанія зі ста п'ятдесятьма американцями на борту, коли вона потонула, що ще більше погіршило думку США щодо Німеччини. Щоб не виглядати упередженим щодо німців, після того одразу ж Антанта також почала використовувати хімічну зброю, і вони ховали антипідводну зброю на цивільних суднах, тож німецькі атаки були виправдані. Тим часом Австро-Угорщина так і не дала собі раду з Сербією, тож центральні держави надали допомогу. Болгарія хотіла бути більшою і все ще не могла пережити свою поразку у Другій Балканській війні. Центральні держави пообіцяли здійснити всі найзаповітніші мрії Болгарії, якщо б вона допомогла. Тож вони піднапружились і разом вибили Сербію. Сербські війська відійшли в Албанію, котра була нейтральною, але мала зв'язки з Австро-Угорщиною. Австро-Угорщина ввійшла в Албанію дружнім вторгненням, щоб догнати сербів, багато з яких втекло морем. Зараз тисяча дев'ятсот шістнадцятий рік, і багато що трапляється, немов не було вже достатньо ворогів. Німеччина додала ще одного. Португалія тихенько з-під ковдри почала дружити з Антантою. І Німеччині це ані трохи не сподобалось. Того ж року відбулася єдина морська битва. Обидві сторони мали нові потужні судна класу Дредноут, але їх було так дорого будувати, що жодна зі сторін не хотіла ризикувати і втратити їх у бою. Тож вони були в портах. Окрім одного разу, коли між ними була велика битва і багато з них було пошкоджено, тож більше цього не повторювали. Британія почала призивати людей до війська, тож вони мали безліч резервістів, щоб було вчасно, бо на Західному фронті найближчим часом мала початися бійня, найдовша і одна з найкривавіших битв війни. Почалась, коли німці пішли в наступ біля французького міста Верден. Французи обороняли місто завзято, що призвело до сотень тисяч втрат. Під таким натиском французи покликали союзників на поміч, щоб відвернути геть німецький наступ. Тож Британія почала власну довгу і криваву битву – битву на Сомі, де британці зазнали шістдесят тисяч втрат за один день. І саме тут британці вперше випробували абсолютно новий вид науково-фантастичної технології. Росіян відштовхували все далі і далі у їхню власну імперію.
Але у відповідь на французьке прохання допомогти росіяни почали офензиву. І все було дуже добре, поки в Росії не закінчились припаси і вона не застрягла. Бачачи, як добре Росія вела наступ, Румунія вирішила, що зараз гарна нагода вступити і виграти війну. А тоді румунів розгромили. Греки ніяк не могли визначитись, приєднуватись до війни чи ні. Королю подобались центральні держави, але прем'єр хотів приєднатися до Антанти. Після недовгого державного розколу, котрий розділив державу на дві частини, король нарешті зрікся і країна воз'єдналася. За допомогою Антанти вони почали відкривати новий фронт у Близькому Сході. Росія займала османську територію з півночі. Британія також висадилась на Месопотамії, щоб захистити нафтові поклади Персії. І вони також послали малу армію вверх по річці Тигр, щоб зайняти Багдад. Але по дорозі армію взяли в облогу при місті Кут, і зрештою вона здалась. Новий наступ почався з півдня з веденням бойових дій у пустелі. Наступу допоміг один відомий британський офіцер, більш відомий як Лоуренс Аравійський, котрий допоміг збунтувати арабські племена, який посіяв спустошення серед ліній постачання османів. Станом на тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік кожен був виснажений. У французькій армії були бунти, а німецьке населення голодувало, і війна поглинула усі припаси Росії. Досі не видно було переможця, і все ще була тотальна війна. Єдиним питанням було, хто перший зламається. І